Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Це залишилася остання сторіночка шістдесят четверта нашої першої частини зошита, і ми вже з вами розпочнемо другу частину. Так, будь ласка, перед тим, як працювати в зошиті, переглянути відео роботи з підручником, а тепер ми з вами будемо виконувати. Номер двісті двадцять вісім. Перше нам потрібно з вами додати або відняти числа частинками. Дивимося, щоб до круглого числа нам не вистачає сімдесят три додати дев'ять. Скільки не вистачає? Сюди сім і залишиться, відповідно, два. сімдесят три додати сім – вісімдесят. І плюс два буде вісімдесят два. п'ятдесят шість відняти вісім. Щоб було кругло, скільки потрібно забрати? шість. вісім – це шість і два. І виходить п'ятдесят шість відняти шість – це у нас п'ятдесят. І забрали два. п'ятдесят мінус два – сорок вісім. Далі сорок чотири відняти шість. Як ми розкладаємо шість? Ми забираємо чотири і залишається, відповідно, два. сорок чотири мінус чотири – сорок. І відняти два. сорок відняти два – тридцять вісім. тридцять сім додати п'ять. Як ми розкладаємо? Так, нам не вистачає трьох. І ще два. тридцять сім плюс три – сорок. І ще два. сорок плюс два – сорок два. Так, розв'яжіть задачу. У святковому концерті брали участь вісімнадцять дітей. З них дванадцять дітей співали, а решта танцювали. Наскільки більше дітей співали, ніж тих, які танцювали? Отже, нам спочатку потрібно знайти, скільки танцювали, а потім дізнатися, наскільки більше дітей співали, ніж танцювали. Отже, скільки було всього? вісімнадцять. Скільки співало? дванадцять. Як дізнатися, скільки танцювали? Потрібно від вісімнадцяти відняти дванадцять. І дорівнює шість. шість чого? Кого точніше? Дітей. Д це що робили? Танцювали.
Танцювали. Так, а тепер, якщо дванадцять дітей співали, а танцювали шість, то наскільки більше співали? Потрібно від дванадцяти відняти шість. І буде шість. шість дітей. Отже, на шість дітей більше співало, ніж танцювало. Якщо нам потрібно було б вісімнадцять, то в нас було дванадцять дітей співали, шість танцювали, скільки всього було дітей. І ми вирішували з вами додавання. Знайдіть значення виразів двома способами, користуючись схемою. Першим ми будемо розкладати перше число, в другому випадку, відповідно, друге. шістдесят чотири додати дев'ять. Ми розкладаємо на шістдесят і чотири. Так, шістдесят ми перенесли, поставили плюс. Далі чотири плюс дев'ять – тринадцять і дорівнює сімдесят три. Тут ми з вами рахуємо, скільки не вистачає, щоб було десять. шість, дев'ять – це шість і три. Отже, виходить у нас тут сімдесят і плюс три буде сімдесят три. Далі сорок один відняти чотирнадцять. Як ми розкладаємо? На тридцять і одинадцять. тридцять ми сюди. Далі додати одинадцять мінус чотири – сім. І тридцять плюс сім, відповідно, тридцять сім. Далі сорок один відняти чотири. Скільки нам потрібно забрати? один. чотири – це один і три. сорок один мінус один – це у нас сорок. І мінус три буде також тридцять сім. Так, ідемо з вами далі. п'ятдесят три відняти сім. Як ми розкладаємо п'ятдесят три? На сорок і тринадцять. сорок ми перенесли.
Плюс тринадцять мінус сім – шість. сорок плюс шість – сорок шість. п'ятдесят три відняти сім. Як ми розкладаємо? сім на три, щоб було кругле, так? І чотири. п'ятдесят три відняти три – п'ятдесят, мінус чотири, і також буде сорок шість. Далі сімдесят шість додати сім. Як ми розкладаємо? На сімдесят і шість. сімдесят ми перенесли. шість плюс сім – тринадцять. вісімдесят додати тринадцять буде вісімдесят три. сімдесят шість додати сім. Скільки не вистачає, щоб до круглого числа? чотири. І тут ще у нас три. Тут виходить, відповідно, вісімдесят плюс три. вісімдесят плюс три буде у нас вісімдесят три. Так, далі шістдесят п'ять додати вісім. Як ми розкладаємо шістдесят п'ять? Так і як є шістдесят і п'ять. шістдесят ми перенесли. Додати п'ять плюс вісім – тринадцять, дорівнює сімдесят три. шістдесят п'ять додати вісім. Скільки не вистачає? п'ять і три. шістдесят п'ять плюс п'ять – сімдесят. І ще в нас залишилось три, і буде сімдесят три. Далі вісімдесят чотири відняти дев'ять. Як ми розкладаємо вісімдесят чотири? На сімдесят і чотирнадцять. сімдесят ми перенесли. Ой. Так, сімдесят ми перенесли, правильно. Додати чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. І буде разом сімдесят п'ять.
вісімдесят чотири відняти дев'ять. Скільки не вистачає, щоб було кругле? чотири. дев'ять – це чотири і п'ять. вісімдесят чотири мінус чотири. вісімдесят мінус п'ять і буде сімдесят п'ять. Так, повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. Я вас вірю. До побачення, гарного дня.